Коли я прошу в Господа щось, я повинен показати якесь місце Писання, я повинен його заявити, проголосити. І саме це місце Писання, те слово, яке в тому місці записано, воно принесе мені результат. Я знаю людей, які не на Біблії ґрунтували свою віру, а вони ґрунтували свою віру на тому, що от брат Василь просив, і Господь йому відповів. І я так само молю: Господи, дай мені так само відповідь, так як ти Василю дав. Друзі, недобре свою віру ґрунтувати на людині, тому що Господь комусь щось зробив. Друзі, наша віра повинна ґрунтуватися на конкретних місцях Писання. Ви повинні їх знати, ви повинні знати, де вони записані, ви повинні їх цитувати. Друзі, є конкретне місце Писання, яке я сповідую, коли я стою за своє здоров'я, коли я бачу, що неміч атакує. Читайте це місце, розмишляйте над ним, що вас лікує Боже Слово. Те, що ти розмишляєш, те, що ти говориш, воно буде приносити в твоє життя результат. Читаєш про благословіння, читаєш про процвітання, воно відповідні плоди принесе в твоє життя. Читаєш про зцілення, воно принесе зцілення. Якщо в тебе проблеми в сім'ї, читай місця Писання про сім'ю. Читай ті місця Писання, стій на певних місцях Писання.